Для того, щоб створити картку працівника, переходимо в розділ «Довідники. Працівники». В лівій частині екрану знаходяться категорії, які потрібні для структуризації існуючих карток працівників. Якщо ви не використовуєте категорії, ви можете приховати їх відображення. Скориставшись опцією «Додати», ви можете створити потрібні вам категорії додатково до наявних, створювати підкатегорії до батьківських категорій. Створені категорії можна редагувати або видалити. Щоб створити картку працівника, натискаємо знак додавання. Категорія – не обов'язкове поле. При бажанні оберіть категорію, в якій буде відображена дана картка працівника. Обираємо з переліку фізичну особу або ж створюємо її за допомогою знаку додавання. Трудовий стаж – не обов'язкове поле. Дані потрібні для розрахунку лікарняних. Відмітка «Пенсіонер» – не обов'язкове поле. Відображає інформаційний характер статусу працівника. Вкладка «Банківські реквізити» заповнюється для автоматичного формування платежів з системи ДАХ до клієнт-банку при умові налаштованої синхронізації банківського рахунку. Вкладка «Пільги ПДФО». Якщо працівник має пільги, натисніть «Додати», вкажіть термін дії та пропишіть чи оберіть пільгу з наданого переліку. Розмір пільги встановлюється автоматично відповідно до чинного законодавства. Вкладка «Інвалідність». Якщо працівник є особою з інвалідністю, натисніть «Додати», зазначте дату видачі документу, термін його дії та назву документа, що підтверджує інвалідність. Зазначені дані зменшують суму податків, які підлягають сплаті при нарахуванні заробітної плати. У вкладці «Файли» ви можете додати до картки фото чи скан-копію потрібних кадрових документів, натиснувши кнопку «Додати новий» або обрати документ з переліку завантажених вами в систему ДАХ в розділі «Документи». Після збереження картки з'являється можливість скачати особову картку працівника, яка автоматично завантажиться на ваш комп'ютер. Натиснувши галочку «Архівний. Не показувати у списках», ви видалите працівника та відправите картку в архів. Створені картки працівників можна редагувати або видалити. В розділі «Працівники» є пошук за прізвищем, ім'ям та по батькові та фільтр. Якщо ви випадково видалили картку працівника, по якій вже були операції, ви можете її відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні. Пошук». В переліку з'явиться видалена вами картка з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даного працівника. Зніміть галочку «Архівний. Не показувати у списках», збережіть зміни. Таким чином, ви відновите картку працівника в програмі.